Просяна – селище міського типу в Дніпропетровській області, в якому було все найбільше, найперше, незвичайне і красиве. Зараз селище, яке тридцять-сорок років тому було перспективне і виглядало не гірше міста, мінусів більше, ніж плюсів. На прогулянку золотим минулому населеним пунктом у мене пішло близько трьох годин. Поселення виникло в тисяча вісімсот вісімдесятих роках біля залізничної станції, а багаті на урожай проса землі дали йому назву. Вирощування зернових послужило будівництву одному з найбільших в країні елеваторів. Зерносховище з модернізованим обладнанням потужністю сто дев'яносто п'ять тисяч тонн одноразового зберігання входить в топ десять лінійних елеваторів України. Навколо селища всі поля зорані і засіяні. Перший в Російській імперії завод з переробки каоліну був побудований в Просяній. Сто років розвивалося і набирало обертів величезне підприємство, продукція експортувалася за кордон і користувалася попитом. Відкривалися нові родовища і вводилися в експлуатацію найпотужніші лінії. В останні роки промисловий гігант збився з трудового ритму, а на території комбінату серед купи цегли і напівзруйнованих цехів спостерігається затишшя і запустіння. В їдальні годували великий колектив комбінату. Наразі кухмістерська з невисокими цінами закрита з причини нерентабельності. Медичне реформування призвело до закриття деяких лікарняних відділень. Частина добротних будівель лікувального закладу пустує. Працюють кілька кабінетів в амбулаторії. Зміцнити здоров'я, набратися сил і бадьорості закликає лозунг на паркані, що відокремлює лікарню та стадіон. Велике трав'яне поле, але фізкультурників щось я не бачу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році була побудована школа, а в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, в період бебі-буму, добудовано ще один корпус. В вісімдесятому році на честь Олімпіади вісімдесят навчальний заклад ще розширили на один корпус.
Будинок культури, дитячий майданчик, там далі школа.
Вітражами і барельєфами оздоблений палац культури. Велику будівлю із залом для глядачів на шістсот вісімдесят місць нелегко утримувати. Завдяки керівникам будинку культури і творчих колективів культурне життя в палаці не згасло, в ньому працюють гуртки та студії.
А самодіяльні артисти досягають відмінних результатів. Селищне вогнище культури вражає розмірами і декоративними прикрасами. Орнаментальні і сюжетні декоративні композиції з кольорового скла виконані на високому рівні. Частину прозорих картин втрачено під час бурхливих вечірок і хореографічних вправ. Скрізь амбразури можна роздивлятися центральну площу, на якій створені фонтан і квітники, але великий універмаг і будинок побуту закриті. Мабуть, при Просяній років сорок тому працювали художники-монументалісти, чиї твори ще можна побачити на стінах будівель. Частина мозаїк напівзруйнована. Паркан виготовлений з циліндричної вогнетривкої продукції комбінату. На ринку створені задовільні умови для торгівлі. Далеко не на кожному селищному ринку павільйони прикрашені мозаїчними панно. Просянським комерсантам і в голову не прийшло, що вони руйнують чиюсь працю, коли прибивали кабель і електроприлади до стіни. Барижні дев'яності в свідомості ще не закінчилися, а в художньому розвитку ми деградуємо за всіма статтями. Типового храму в Просяні немає. Церква на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість займає приміщення колишньої крамниці. Два-три рази на день курсують автобуси до Павлограда, Покровського, Дніпра, Синельникового. Житловий фонд в селищі з п'ятитисячним населенням представлений приватним сектором, панельними цегляними п'ятиповерхівками і сталинками сорокових-п'ятдесятих років минулого століття. Найстаріший будинок був побудований в тисяча вісімсот вісімдесятих роках разом з залізничною станцією. Двоповерхова будівля з тесаного каменю схожа на замок, і її можна вважати архітектурною пам'яткою Просяної. Якщо йти не асфальтованою вулицею, а ґрунтівкою, то маєш уявлення, з якої маси утворився каолін. Біла глина використовується у виробництві фарфору, фаянсу, паперу, пластмас, покрівельних матеріалів, косметичних і фармацевтичних виробів. двадцять років селище обходиться без централізованого водопостачання. На території кожного будинку є свердловини і колодязі, обов'язкове живоносне джерело.
Сім п'ятиповерхівок збудовані в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в період економічного підйому селища. В приватному секторі мені привітно кудахкали, гавкали, крякали і, звичайно, нявкали мешканці садиб. У Просяній небувала кількість котів. Здається, всі пухнастики мурлики вийшли привітатися з подорожнім. Вулиця Миру тиха, сонячна, безлюдна. Здається, життя зупинилося кілька десятиріч тому. На вулиці Миру дво- і триповерхові будинки мають незвичайні проекти, деякі з наскрізними під'їздами. Якби їх пофарбувати, будівлі не втратили б колишньої привабливості. Центральна частина має три поверхи, бокові – два поверхи. Сталінки побудовані на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Будинки газифіковані.
Наскрізний під'їзд.
Два будинки мають вигнуті зовнішні стіни. Дякую всім мешканцям і перехожим за привітність і гостинність.